Служіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелією по всьому світу. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх місяця й зорі, що ти встановив. То що є людина? Що ти пам'ятаєш про неї? І син людський, про якого ти згадуєш? Ви знаєте, коли Бог створив цю чудову планету, кожну країну, кожне плем'я, він думав про цих людей. Бог був таким добрим, що дозволив нам жити в наших громадах зі своїми традиціями та іншим, але Євангеліє долає все це. Вони Божі діти, кожен з них. А дотик був покликаний розповідати їм Божу історію, можливо, не мовою, яку розуміємо всі ми, але мовою, яку розуміють вони. Доктора Стенлі перекладали понад сотнею мов на момент відзначення 45-ї річниці. Я виросла в Кенії. і така радість привозити Євангелієв та темишні громади. Адже я була, є частиною цих громад. Ми дуже раді, що цього року ми поширили по всьому світу понад мільйон двісті тисяч посланців. Ви можете чути цю проповідь мовою близькою вашому серцю, мовою, яку ви чули з народження. Посланець це аудіопристрій. Який доктор Сен давно замислив як допомогу військам в Іраку Але через декілька років у нашого керівництва виникла ідея робити і надсилати більше посланців не лише до Іраку, а перекласти іншими мовами і досягати інших народів. Спочатку матеріали були такі: послання доктора Стенлі про учнівство. А потім ми додали ще й проповіді про життєві принципи і вершиною цього був новий заповіт. А зараз ми додали всю Біблію і переклали її вже 128 мовами. Зараз процитую доктора Стенлі. Ми пройшли далеко, а тепер ідемо вглиб. Люди підходили до нас і казали: може приїхати і повчити нас усього того, про що ви нам кажете? Ми змогли організувати конференцію життєвих принципів і запропонувати це вчення громаді. Туди приїхали люди. Вони були покликані до служіння, але не мали формальної підготовки. Ну ось усі життєві принципи в нас тут. Основа конференції життєвих принципів це 30 життєвих принципів доктора Стенлі, які він виробив для свого життя та служіння за усі ці роки. Він зібрав ці прості принципи і виклав у простому і зрозумілому путівнику. Він дуже ефективний, бо дуже практичний. Зазвичай ми проводимо ці конференції в країнах, які розвиваються або потребують розвитку, де пастори не мають можливості для формальної підготовки. Але ми забезпечуємо їх матеріалами, ми даємо їм примірники всіх наших нотатків та цілком наше керівництво. Ми даємо їм планшет з віртуальною бібліотекою. У такий спосіб вони мають можливість просувати свої проповіді та вчення в громадах. Чудово бачити, як ці пастори, які ніколи не мали формальної підготовки, повертаються в громади, і викладають вчення. Технологія — чудова річ. Бог може використовувати технологію, і я бачу, як він робиться через планшети або грифельні дошки, які ми роздаємо цим пасторам. Доктор Стенлі каже, що для Бога ми маємо робити роботу як найкраще. Отже, в усьому, де ми йдемо на рівні зі світом, або перевершуємо його. Ми використовуємо це для Божої слави. На нас лежить відповідальність охопити всю землю. Ісус сказав, що Євангеліє царства буде проповідане всім народам, отже, ми зайняті виконанням того, до чого покликав нас Отець. Ви можете отримати спасіння, хоч би ким ви були, та хоч би що там було. З руки моєї, коли ми сегрішаємо перед Богом, Он наказує нас. Пагола тоталіданде судеуда бокенкуда нену Бог покликав нас досягати вас там, де ви є. І Якщо дозволить Бог, ми приїдемо до вашої громади, і там, де ви є, ви зможете чути Ісуса. Це просто неймовірно. Далі в дотику характеристики побожної матері. Що ж у Біблії згадується багато матерів? Деякі з них гарні, деякі не дуже. І ось ми міркуємо про матерів та про те, наскільки вони важливі для всього нашого суспільства. Кожен з нас має або мав матір. Подобається вам, чи це ні, матір ви маєте? Можливо, ви її любили, а можливо, ні. Але ви маєте матір і матері дорогоцінні в божих очах. Пам'ятаючи про це, розгорнімо друге послання до Тимофія і погляньмо, будь ласка, перший розділ. Подивіться перший вірш другого послання до Тимофія. І зверніть увагу на те, що Павло йому каже тут. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса за обітницею життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, Сина Улюбленого. Благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабці твоїй, Лоїді, та в твоїй матері Авнітії. Певен же, що і в тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання моїх рук. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. І Павло пише Тимофієві бо той був ймовірно трохи розчарований роботою в тамтешній церкві. Ми міркуємо про це місце писання і кажемо ось про що. Які ж характеристики побожної матері? Яка вона побожна мати? Ми могли б поговорити про гарну мати, про багату, про молоду, про найрізноманітніших матерів. Але як щодо побожної матері? Чи означає це, що вона досконала? Ні, не означає. Але це означає, що вона має якість, яка відокремлює її від інших. Побожна мати. Побожна мати. це мати, яка молиться та читає Боже Слово. Не обов'язково щодня, але це її життєва звичка, бо вона визнала Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Вона вірить Божому Слову і знає, що настанови в Божому Слові допоможуть їй бути кращою дружиною та кращою матір'ю, коли з'являться діти. Крім того, побожність вплине на все навколо неї, вплине на те, як вона одягається, як вона поводиться, як вона працює, яка вона дружина і якою вона буде матір'ю. І це Божа мета для кожної матері бути побожною, не досконалою, а праведною, тобто її поведінка, її характер, її мова. Усе це узгоджується з Божим Словом. Це не означає, що вона буде як хтось інший, буде схожою на когось іншого або робитиме те, що робить хтось інший, але вона побожна жінка, і її життя вкорінене в Божому слові та в молитві. Саме тому її так добре вдається виховувати своїх дітей, бо вони її відображення. Я міркуюсь про яку матір Вона така мати, яка навчилася довіряти Богові в усіх потребах у своєму житті. Бо читаючи і думаючи, і молячись, і міркуючи над Божим Словом, вона визнає Бог дав обітниці. Він дав багато обітниць у своєму слові, про задоволення потреб. І йдеться не лише про фізичні матеріальні потреби, а й про емоційні. А жінка, мати, має емоційні потреби, які ми, чоловіки, не цілком розуміємо. Ми хотіли б розуміти краще. Але, Але так Бог створив жінку, і вона така. Отже, жінка, яка любить Бога, перебуває в слові довіряє Богові і довіряє йому в будь-якій потребі. І вона ніколи не каже, що вона бідна. Ніколи не каже про нестачу. Вона каже, що Бог дає їй достатньо для життя. Я ніколи не чув від своєї матері слів про бідність. Так ми були бідними. Але вона ніколи цього не казала. Вона ніколи не згадувала про бідність. Вона не думала про бідність. Вона дякувала Богові за 9 доларів та 10 центів на тиждень, які вона заробляла на текстильній фабриці. Вона ніколи не казала, що ми бідні або бідніші за інших. Ніколи не з ким себе не порівнювала. Вона мала інше ставлення. Вона довіряла Богові. Гадаю, третя якість побожної матері – вона щедра до інших. Саме такою була моя мама, дуже щедрою. Пригадую, коли ми не мали майже нічого, ми завжди комусь щось давали. Коли хтось ішов від нас, вона завжди щось давала. Таке серце вона мала. щедре серце не егоїстичне. щедре серце думає про інших. Бо іноді єдине, що ви можете дати людині, яка до вас прийшла, це слово підбадьорення, і подумайте, яке воно сильне іноді слово підбадьорення набагато сильніше ніж гроші або якась позиція в житті. є щось у вашому характері, щось у тому, яка ви, щось у вашому дусі, щось у тому, як ви поводитеся. отже, побожна мати це та, яка щедра до інших. Вона знає, що таке щедрість знає, як сказати людині комплімент і зробити це так, щоб людині допомогло. Вона творить людей. А це необхідно кожному. Ніхто не хоче, щоб його руйнували. І не лише це. Якщо вона може, то буде щедрою, буде щедрою до своїх дітей, до свого чоловіка та до інших людей. Я згадую, іноді до нашого будинку приходили маленькі діти. Вони стукали до нас у будинок, а було це за часів Великої депресії, і питали, чи не маємо ми зайвого хліба. Зайвого ми не мали. Але моя мама давала їм по шматочку, мали ми зайве чи ні. Просто такою вона була. Щедрою жінкою. А щедрість це побожна якість. Не так, що що я можу зробити тільки для себе, для мене та моєї родини, а що я можу зробити для інших це Дух Христів. Щедрість гарна для всіх. Подумайте про це. Самовіддача гарна для вас. Щедрість гарна для нужденної людини. Часто ми не думаємо про щедрість, але ж це важлива якість побожної жінки. Далі, звичайно, побожна жінка слухатиметься Бога. Вона слухатиметься Бога з кількох причин. Одна з яких вона знає, що слухатися Бога корисно для неї. і не лише для неї. Це корисно і для її дітей та для її чоловіка. Отже, коли ми міркуємо про слухняність Богові, а ви чуєте це від мене знову, знову і знову, слухайтеся Бога, а всі наслідки віддайте йому. Це головне у житті. У цьому суть, і що ще можна сказати: слухайся Бога, він всезнаючий, всюди сутній, всемогутній. Він має всю силу, всю любов. Довіртеся йому. Він може забезпечити всім. Слухайтеся Бога, а наслідки віддайте йому. Дивіться, якщо ви всі наслідки віддаєте йому, то турбуватися вам нема про що. Побожна жінка має дух слухняності Богові. Вона не турбується, але вона побожна людина, яка відображає самого Господа Ісуса Христа, і далі. Гадаю, можна сказати, що однією з якостей побожної жінки є те, що вона пробачає пробачення конче необхідне. звичайно, Біблія навчає нас пробачати але подумайте й ось про що. Люди, які не пробачають, дивіться, люди, які не пробачають, живуть у стресі, вони живуть у напрузі. Хоч би що вони робили інше, що виглядає правильним, видається правильним, дух, який не пробачає. Це дух напруги. Хто «Та ви не знаєте, з ким я живу? Ну, я не знаю, з ким ви живете. Але я знаю, якщо ви послідовниця Ісуса, то Бог, який живе всередині вас, дав вам здатність пробачати кожному. Також пробачення це життєво важлива частина сімейного життя. Здатність пробачати. Усі ми гадали, що наші батьки не пробачали нам, або гадали, що вони з нами неправильно поводилися. Тобто я не заслужив цього, я не заслужила того, але істина в тому, що ми ймовірно заслужили більше, ніж одержали. Але пробачення це дух послідовника Христа. подивіться, що він пробачив нам. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. А у вашій родині є дух пробачення, бо це, послухайте, завжди з приводу якихось речей у житті будуть напруження. Ви не дозволили синові їздити на цій машині або тій, не купили дружині, та і це тощо, і напруга наростає. Якщо ви не можете пробачати, ви живете в стресі. Неважливо, хто ви такий, що ви маєте, та скільки. Якщо ви не пробачаєте, ви живете в стресі. Стрес тисне на розум, тисне на серце. Він вам не потрібен. Бог не хоче, щоб ви його мали. Отже, пробачення ключ до видалення стресу з вашого життя. і далі я думаю про таку якість, як наполегливість. Наполегливість означає, я знаю, що мені слід робити, і роблю це. Я не чекаю, доки це зробить хтось інший. Роблю сам. Я гадаю, тут є ключовий момент, про який люди часто забувають у житті. Успіху домагаються люди наполегливі. Якщо я маю мету, того що я робитиму, і робитиму доти, доки не буде зроблено. Я не йду, я не припиняю говорити, не припиняю любити, не припиняю дбати про вас. Я не припиняю, якщо події складаються не на мою користь. Наполегливість означає, Бог дав нам життя, показав нам, що робити, і з часом я не кидаю справу і не здаюся. Гадаю, мені було дуже важко, коли люди не цінували ти віддав їм найкраще, вони не цінували цього, Або що? Згадую, що в такі моменти я ставав на коліна й молився. Господи, не дай мені розчаруватися, хоч би що відчував, не дозволь мені розчаруватися. Допоможи мені продовжувати йти, продовжувати робити. Щоб це зрозуміти, вам треба опинитися в моєму становищі, коли проходячи через важкі часи, ти маєш щонеділі стояти перед усіма й проповідувати Євангеліє. Пам'ятаю, як мені треба було переконатися в тому, що моє серце чисте, що я поза всяким сумнівом пробачив усім, і через це Бог діятиме. Але вам треба продовжувати йти. Наприклад, мама з маленькою дитиною, скільки разів вам доводиться вставати посеред ночі, щоб подбати про неї? Бог вклав у цю матір чудову якість бути готовою зробити все необхідне для своїх дітей і гадаю, що батькам, чоловікам звичайно треба цінувати цю якість у побожній матері, вона наполеглива, на неї можна покластися, хоч би що сталося. І далі, звичайно, Ісус був слугою. У своєму слові він навчає, що ми з вами маємо бути слугами. Тобто, ми повинні мати дух слуги. Ми живемо не для себе, а для інших. І я гадаю, що з усіх людей для того, щоб бути щасливою, найбільше дух слуги необхідний матері. Адже що вона робить? Вона служить усім щодня свого життя. Вона проявляє самовіддачу. І ось наступного разу, коли стомитеся і скажете мені, це просто набридло. Згадайте, що Ісус теж був слугою. Він служив тим, з ким працював. Істина в тому, що служіння... Це самовіддача. Ви віддаєте свої ресурси комусь, задовольняючи їхні потреби. Ось що ви робите, проявляєте самовіддачу і дух слуги це побожний дух. Більш того, людина з духом слуги робить у житті незрівнянно більше, ніж людина егоїстична, чи на роботі, чи серед друзів, чи ще десь. Така людина не запитує, а як це вписується в мій розклад? Як я себе почуваю? Що мені від цього? Що я в результаті одержу? Ні. Людина з духом слуги ставить інші запитання. Що я можу зробити для тебе? Як можу допомогти йому, як можу допомогти їй? Ви служите живому Богові, служачи своїй родині, і дух слуги побожний дух. Ми зараз міркуємо і кажемо про побожність. Далі скажу про впорядковане життя. Впорядковане життя це організоване життя, тобто все відбувається послідовно. Ось, наприклад, маленьким дітям треба вставати йти до школи і їм по 6-7 років, і необхідно жити за розкладом. Якщо ви не маєте порядку, послухайте, де немає порядку, там плутанина, розчарування, тривога, напруга, стрес, суперечки. До цього призводить безладдя, упорядковане життя це організоване життя. Убожна жінка знає, що вона збирається зробити, та як це зробити, скільки це займе часу і приступає до справи. І Якщо так подумати, залежно від того, хто ви та які ви батьки, ваші діти проявлятимуть деякі якщо незначну частину ваших ставлень та звичок, таке життя отже, батьки не можуть нехтувати дітьми і казати, нічого і так згодиться, усе буде гаразд. Ні. Є межі, ставлення, звички, які необхідно вбудувати в кожну людину. Далі – підбадьорювати людей. я гадаю, що з однією з найважливіших якостей батька, матері, є здатність підбадьорювати. І ви подумайте, ось народжується дитина. І мати прикладає її до грудей. А ви знаєте, що вона робить? Вона починає підбадьорювати цю дитину. Бо дитина почуває увагу матері з миті, як він або вона народилися. І далі дитина росте, і мати каже їй підбадьорливі слова. Так, ти можеш, я знаю, ти можеш. Я люблю тебе. Ти прекрасна дитина, ти, ти. І так вона продовжує підбадьорювати дитину. Робіть як найкраще, будьте найкращими, незважаючи ні на що, не опускайте руки, не здавайтеся, підбадьорюйте людей. Згадую випадки, коли я був ще дитиною, і ось приходив я додому, і оцінки мої були не найкращі у світі. От не був я таким здібним. А моя мама завжди питала в мене ось про що. Вона не чіплялася до мене і не казала, що можна було б і краще. То що? вона казала: Ти добре постарався? Я казав так, мамо, і це було головне. Якщо мені навіть ставили погану оцінку, мама хотіла знати одне: чи добре я постарався? І якщо так, вона була задоволена завжди слово підбадьорення і ніколи щоб збентежити мене. І є щось у підбадьоренні людей. Іноді я сумував з різних приводів, і мама завжди мала для мене добре слово. Кожній матері необхідно підбадьорювати дітей. ви скажете, але ви не знаєте моїх дітей. Але я знаю ось що. Я знаю силу підбадьорення. Мій чоловік мене не цінує. Я знаю силу підбадьорення. Є щось у підбадьоренні людей. Що воно робить? Відправляє послання так, ти можеш, так у тебе вийде. Я довіряю тобі, я вірю в тебе. Я допоможу тобі, можеш розраховувати на мене підбадьорення, здатне цілком змінювати атмосферу, у якій ви перебуваєте. Згадаю і останнє імовірно, це одне з найважчих любити безумовно. Саме ця частина безумовно перебуває в зовсім особливій категорії. Чимало років я мав вічима. Не було в ньому нічого, щоб я любив або щоб мені подобалося. Я не хотів, щоб він був поруч, але він був. І мені довелося навчитися, що означає любити того, хто мені не подобається. І моя мама навчила мене цього своїми вчинками. Вона навчила мене любити і пробачати тоді, коли я пробачати не хотів. Коли я не хотів любити. Я не хотів мати з ним нічого спільного, однак життя було іншим. Нарешті я почав думати: Господи, як же мені з цим розібратися? Але моя мама завжди робила одну річ. Коли я виходив з будинку або вона виходила раніше, ніж я, вона завжди це робила. вона завжди обіймала мене і казала так: пам'ятай, мама любить тебе. Вона завжди обіймала мене. Я досі це відчуваю. Її вже давно немає зі мною, але я й досі почуваю ці обійми. Та пам'ятаю її слова, пам'ятай, мама любить тебе. Є щось в обіймах. Коли вам кажуть, я люблю тебе, бувай. Якщо чоловік, якщо ви чоловіки, кажете своїй дружині вранці, ну що, побачимося, бувай. І водночас ніколи не обіймаєте її, не доторкаєтеся до неї, ніколи не висловлюєте її любов, то сором вам. Кожна жінка потребує дотику. Я маю на увазі правильного побожного дотику. Дотик, який каже, я думаю про тебе, я люблю тебе, я ціную тебе, я чекатиму часу, коли ми побачимося після роботи. Це одне з найкращого, що чоловік може дати дружині, матері його дітей, якщо любить її. І я вважаю, що ці десять якостей зроблять будь-яку жінку фантастичною дружиною та фантастичною матір'ю. Ми дякуємо вам, мами, за те, що ви такі дружини, такі матері, і нехай таких, як ви, стає більше. Є щось дуже потужне в побожних жінках, побожних матерях. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Доти по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.